Е, ми зібралися на, на земельну комісію і будівельну, так як ми сказали, що буде вже спільні комісії. У нас на порядку денному буде десять питань. Повторних є і є одно, по-моєму, нове, так? По, по Миросі. Так, хто за те, щоб ми розпочали роботу комісії? Одноголосно.
Ходила на репетицію була.
Так, перше питання. Повторно про укладення договору оренди земельної ділянки водного фонду від двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі першого року, кадастровий номер.
Та ні, самі то вона на камеру була, що давати. То була репетиція.
Ну, я не читаю, бо хто по Мартинюку М М. Ми були перенесли, тому що ві-, е, вони звернулися нам з заяву на шість і п'ять відсотків.
Я не хочу ні репетиції, ні, ні весіля, ні поминання.
Так як ми давали перед ними під чотири і п'ять, то була жіночка, м, вона сказала, що вона хоче так, як усім, чотири і п'ять, то хто за то? Одноголосно. Друге питання.
Ні, хотіли би шість і п'ять, ні?
Повторно про розірвання договору оренди земельної ділянки для ведення товарного гос-, е, сільськогосподарського виробництва від вісімнадцятого десятого дві тисячі першого року, кадастровий номер Буйновський В М.
А Мирослав ще розпорядження договір є.
Це по, по фермі. Там він зробив розподіл, де стайні.
То підіть до цього чоловіка, до цього чоловіка.
Він хоче дві, дві, дві стайні відчужити, і він поділив, має три, на три цих кадастрові номери.
Це є голова обласної ради зараз. Він не, да, він не вмер, він є.
Нам треба дати, ну, дозвіл, щоб він це все привів до порядку.
А ну підіть до нього, спитайте. Ви голова обласної.
Хто за?
То як він контролював?
Хто за? Одноголосно.
Я знаю. Але тоді ще був.
Третє питання. Повторно про надання дозволу на виготовлення детального
Він тоді ще був.
Він у двадцять першому році помер.
плану території по зміні цільового призначення земельної ділянки приватної власності в адміністративних межах Заставнівської міської ради Чернівецького району Чернівецької області Михайлюк П М.
Він тоді ще був, де договір цей?
Це до нас він звернувся, у них було чотири ділянки.
Не давав успадкування
Ми той раз роз-, е, нам бу-, ми хотіли знати, чи є заборгованість по оплаті, по податку.
а що успадкування де договір.
Ну, податки,
Ну, вам треба когось вам треба просто земельне законодавство.
е, там два пенсіонери, а за двох не платили.
Але він дійсно дійсно так.
Але так як вони вже тої ділянки нема з одним кадастровим номером, то ми вже нічого не зробимо. Та
Голова
А чому ми
й хто
обласної ради.
розглядаємо повторно?
Він навіть не називався
повторно, бо ми хотіли знати, чи нема заборгованості.
Ага.
Мирослав Миронович.
Ну, так як ми вже нічого там нічого можемо зробити, то да.
Нормально багато Це
Хто за?
Це мої, це повістки.
Одноголосно. Четверте питання. Повторно про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності водного вод-, фонду, оренду за межами населеного пункту села Вербівці, урочище Обіч два для рибогосподарських потреб Лук'янчук Р-, е, Руслани
Це втратила чинність. Це втратило чинність, оскільки тим, що втратило чинність шістсот сімдесят п'ять.
Василь.
Васильівни. Та як вона нам принесла...
Воно втратило чинність, селище втратило чинність.
Е, так, хто земельний
Тоді все обновили.
Доповідає, хто нам по цьому питанню?
Воно Тому чоловік
доповідає, хто? Лариса.
Лариса Ілліна.
Молодець.
Так, е, відповідно до статті сто двадцять четвертої Земельного кодексу України, порядок передачі земельних ділянок в оренду, е, пункту два. Передача в оренду земельних ділянок, що перебувають в державній або комунальній власності, здійснюється за результатами проведення земельних торгів, крім випадків, встановлених частиною другою, третьою статті сто тридцять четвертої Земельного кодексу. сто тридцять четверта стаття Земельного кодексу, пункт два. Не підлягають продажу, передачі у користування на конкурентних засадах на земельних торгах земельні ділянки державної чи комунальної власності у разі розташування на земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, будівель, споруд, що перебувають у власності фізичних або юридичних осіб, використання земельних ділянок для потреб, пов'язаних з користуванням надрами та спеціального водокористування відповідно до отриманих дозволів. Ну, зачитала статті вам згідно чого.
З- Згідно цих статті, згідно цих статтів ми не можемо надати дозвіл, як би ми не хотіли. Бо людина там дійсно вкладала труд і все, але ми не можемо.
Тобто, навіть якщо ми надаємо дозвіл, він все рівно не зареєструється.
Не зареєструють їм, їм не зареєструють. Хто за? Одноголосно. П'яте питання.
Надати що? Відмова.
Відмова.
Відмова, так.
Пов- Повторно про розгляд звернення Чернівецької окружної прокуратури е, нуль п'яте одинадцяте двадцять четвертого, вихідний номер там, доповідач Ватаманчук. Що там?
Я зачитаю ли- лист прокуратури.
Шукаємо ще раз. Шукаємо. Дозвіл адвоката Дозвіл адвоката.
Е, так. Відповідно, там, ну, зверху я не буду їх читати.
До побачення. До побачення.
Бачення. Там номер телефону.
Ага, все добре.
Чернівецькою окружною прокуратурою постійно здійснюється моніторинг стану реалізації органом виконавчої влади місцевого самоврядування, самоврядування повноважень у сфері земельних правовідносин.
Лук'яна.
Встановлено, що першого першого дві тисячі двадцять четвертого року між Заставнівською міською радою з однієї сторони, е, все, ми по Лук'янчук, з, е, з однієї сторони ФОП Лук'янчук Русланою Василівною, з іншої укладено угоду про плату за користування землею. М, Предметом вказаної угоди є тимчасове фактичне користування впродовж дві тисячі двадцять четвертого року земельною ділянкою площею один кома шістдесят сім вісімдесят вісім га, що розташована в урочищі Обіч номер два в адміністративних межах Заставнівської територіальної громади. Так, нуль четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року Чернівецької окружної прокуратури, е, До Чернівецької прокуратури надійшов лист Заставнівської міської ради номер двадцять один сімдесят сім дріб одинадцять двадцять чотири від нуль першого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, відповідь на запит окружної прокуратури номер п'ятдесят два дріб три вісімсот двадцять сім вихідний двадцять чотири, згідно якої вбачається виконання пункту чотири один угоди про плату за користування землею в частині перерахування до місцевого бюджету Лук'янчук Русланою Васильівною орендної плати в сумі чотири тисячі сімсот гривень сорок три копійки. Однак від сказаного листа неможливо встановити, чи вказана земельна ділянка використовується за цільовим призначенням та чи наявні відсутні будівлі, які незаконно побудовані споруди на вказаній земельній ділянці. Враховуючи викладене, керуючись статтею двадцять три Закону України про прокуратуру, прошу провести обстеження земельної ділянки площею один шістдесят сім вісімдесят вісім га, розташована в урочищі Обіч номер два в адміністративних межах Заставнівської територіальної громади та відносно якої нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року укладено угоду про плату за користування землею. Вказаний акт обстеження прошу скерувати у строк до п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року.
Так, п'ятницю.
Добре.
Ідентичний
П'ятницю вже має бути у них.
Мусить бути, бо це буде відповідальність.
Бо це ми, я кажу, то ми їм підставляємо. Ну, ми вийдемо, обстежимо.
А ідентичний зачитай, щоб вже зразу було на, на громко те саме те саме.
І так само.
Слідуюче питання таке
Мусимо йдемо заїдемо.
Так, ми об'єднаємо п'яте і шосте
ідентичне лист,
Так.
питання, бо то ідентичні.
ідентичне на Громко Марію Панасівну.
Візуально. Не знаю, не знаємо, візуально.
Ну, що таке?
Добре, так. Ну що, а це що, ми маємо голосувати? Ми ж маємо
Це, це, це треба,
Ви, ви,
виїхати.
це треба виїжджати,
виїхати.
Це треба виїхати.
обстежувати візуально це.
Добре. Добре. Так, сьоме питання. Про розгляд заяви гром... громадянина чи громадянки Павлу Г. Це, не знаю, як про надання земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку.
Це що технічка.
Ну, це, це що під хату при, при, я багато не
Угу.
А,
читала. Хто за?
Це до- сьогодні людина прийшла і написала заяву і вже включили
ну хто за? Нема питань.
Одноголосно.
комісію.
Восьме питання. Про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища на території Заставнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Е, Так, оскільки завершується попередня програма на двадцять другий — двадцять четвертий рік, просимо затвердити, ну, ідентичну програму охорони навколишнього природного середовища на двадцять п'ятий — двадцять сьомий е, з метою поліпшення екологічного стану довкілля шляхом забезпечення охорони, раціонального використання і відтворення природних ресурсів. Е, Ця програма, джерелом фінансування цієї програми є кошти спеціального фонду бюджету, зокрема екологічний податок, збір за забруднення природного середовища, грошові стягнення за шкоду, заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища, інші джерела фінансування не заборонені законодавством. Е, також тут є заходи.
Яку суму ви Як ці
Е, залежить цифри. Е,
На ці три роки, так?
Загальний обсяг фінансових ресурсів всього шістсот сімдесят тисяч, двадцять п'ятий двісті, двадцять шостий та двадцять сьомий по двісті тридцять п'ять. Але оскільки воно залежить від фінансування, від надходження в бюджет, ну, зазвичай воно набагато менші суми. То залежить вже фінвідділ, як скеровує, каже, яка там сума надходить. Зазвичай там, кажу, ну, набагато менші суми. Ми заклали, щоб потім, можливо, що не вносити зміни, заклали трошки, ну, більші суми, а там вже будемо залежно від того по фінансуванню, як буде.
Росіно, наприклад, от там у вас двісті тисяч, допустимо, на двадцять п'ятий рік у вас поступить, то що ви чистите русла, ці оце за ті гроші, так?
Так, озеленення, так, озеленення, русла, мож, е, якісь, можливо, буде рекультивація території сміттєзвалищ, ліквідація десь, можливо, сміттєзвалищ таких стихійних.
Ага.
Такі більше ситуації, можливо, якісь, ну, такого плану, більше як по екології, виходить.
Все, затверджено.
У мене є питання.
Програма ідентична, що
У мене є питання.
Так.
А, давай.
Е, У цій програмі є кошти обласного бюджету?
Е, там є інші джерела. Якщо будуть,
Е, Вони, бу- вони є, е, вони надаються О Т Г-шкам, але тільки тоді, коли відповідно до їхнього порядку, прийнято обласною е, радою, е, рада звертається. Чи за попередні три роки ви зверталися на рахунок екологічних коштів до обласної е, ради, адміністрації чи згідно порядку?
Ми були підписували.
Благоустрій плюс не звертався.
А може якраз зараз ми це, цю таку пропозицію зробимо?
А може ми-
Коли було затопило, коли пам'ятаєте, ми були, були підписували, кучу на кожну вулицю були.
І внесемо, може.
Ні-ні-ні.
Ми можемо, ми можемо прийняти таке рішення.
Та як у нас акумулюються екологічні кошти, так само і там еко- е, екологічні кошти е, е, акумулюються.
Ну, по цій програмі вони можуть звертатися?
Нагадую, не, не, на, у них є своя програма. На, пам'ятаєте, смітник є на сто тисяч гривень.
Ні. Якщо рада звертається, то ми можемо якраз... е,
Було. По нашому зверненні вон- вони виділили були сто тисяч раз, потім ще щось вони були виділили.
звернутися до них.
Получається, що
Треба звертатися, якщо, і щоб я не нагадував.
Якщо, якщо, бюджет дає такі гроші, а в положенні написано, що не заборонені інші джерела, тоді ми можемо окремим рішенням звернутися до...
Давали чи сто тисяч на, на це.
Ігор, дивися. Область.
Але треба
Та як у нас дивись, дивись, Так, та як у нас акумулюються кошти екологічного фонду, вони використовуються суто на певні види.
Нам треба звертатися, так? Так. Але треба звертатися радом.
Так само. Так, відповідно до якогось то там числа. Треба звертатися. І, і треба звертатися.
А ви контролюєте до якого числа?
Треба- треба дослідити це. Ні, ні, не,
Щоб контролювати до якого числа, треба відкрити рішення сесії обласної ради,
треба прослідкувати, так.
Ну, та що таке?
яким вони затвердили.
Комп'ютер Комп'ютер що тяжко відкрити?
А?
Ні, ми можемо,
Я запитав, чи за попередніх декілька років чи зверталися.
Ні,
Ні, ми можемо зараз, зараз доручити, дослідити це питання,
Тепер?
Зараз є Зараз уже ні на другий рік.
якщо є можливість, ми можемо свої.
Уже на, уже на другий рік.
А вже вони в бюджет складені.
Уже на ні, ні, бо то звертатись треба до якогось то серпня місяця, не пам'ятаю до якого.
А, то ми
Просто нам треба взяти на замітку це і потім прийняти і звер- звернутися. Якщо такі-
Е, Треба було працювати по накатаній системі.
Ну, я
Ми у них гроші вже брали.
Брали вже по цій по ці- А, то це ми вже зверталися до них.
сто тисяч на смітники. Так.
Да, в двадцятому році.
В двадцятому.
Ті, що є по заставниці маленькі.
Ага, це відтоді ми вже не зверталися.
двадцять перший, двадцять другий, то треба кожен рік звертатися.
А чому? А чому?
Ну я запитав, чи за попередні роки зверталися чи ні?
Ну, хай все, то вже
Ні, все, нема питань, не зверталися.
Тоді- Тоді бере на замітку і звернутися.
Так, так.
На замітку і це сто відсотків треба робити.
Так, якщо це, про- це програма від благоустрою йде, так?
Е, ну, у нас е, ці гроші, як ніби, якщо об- область дасть, то йде на благоустрій.
Ця програма
Вони
Але міська рада подає, сесію міської ради.
Ні, ні, це, це, це просте,
Правильно, але- але
Сесію, а благоустрій дає.
це просте клопотання.
Благоустрій готує проект рішення, передає, і, і сесії, і
А не сесія міської ради.
Ні, ні,
сесії, і сесії вже може рішення звертатися.
Наталія Іванівна,
Ні, ні, вони самі звертаються.
Самі?
Вони самі звертаються.
вони самі звертаються і, і, і вказують у клопотанні, на які, що вони хочуть зробити з тих грошей.
Значить, треба- Ну, тоді, дивіться, ми приймаємо тоді цю програму, так?
Так.
Рекомендуємо, але просимо свій, свій, свій протокольний цей, що просимо звертати, звернути увагу до благоустрою, що, що кожен рік є така, що з обласного бюджету виділяється такі кошти, щоб вони за цим слідкували.
Рекомендуємо благоустрою.
Якщо буде, щоб написали, і
А то порожнє лише далеко не заїхали, знаєш?
Що я читаю ще раз, чи так
Ні, ми підтримуємо цю програму, але щоб, щоб на, на, на майбутнє, на другий рік,
Ми виносимо на На розгляд
Розгляд сесії.
Так.
сесії.
Чим?
Але щоб на
На розгляд, ми
Але на другий
Ми виносимо на розгляд сесії.
програму.
просити грошей обласного бюджету.
Але ми там-
І подивіться, на що вони виділяють ті гроші.
Так, за цим якщо це є таке, то вони
Бо сидіти просто на кріслі чекати, що хтось дасть, такого не буде.
Що? А ну тихенько. Ми все зрозуміли, ми сказали, вона взяла до уваги. Вона має Ми почнемо за крісла, то тут є що говорити до, до ради.
Так, все, до уваги взяти.
На сайті обласної ради всі рішення висвітлені.
Тумбочки і шкафи,
І садочки, і вода, і
Наталія Іванівна, я вас дуже прошу, щоб ви почитали то рішення і на другу, на другу нашу комісію от свою думку сказали.
Добре, так. Давайте ми проголосуємо. Руслан Валерійович, дайте нам проголосувати. Де?
Перше, Як це?
Я, де?
Голосували, так, що програму.
Що ти за мене?
Ми голосували, але Руслан Валерійович задати
Да, я перебив голосування, вибачте.
Ми не доголосували.
запитання. Тобто ми, ми, не- ми, не- ми перервали голосування.
Ми перервали. Так, ми не
Руслан Валерійович
Ми не проголосували, те що, що ви?
Так, я перебив вибачте.
Так, ми не проголосували, тому що Руслан Валерійович перебив.
Так,
І сказав, що в нього
Ми, ми,
Ми голосували, Руслан Валерійович задав питання.
є питання.
Ми підняли всі руки.
Мирося, е, ми за це з доповненням Руслана Валерійовича, щоб ви взяли на контроль і щоб
З доповненням
Так.
ви зверталися, бо це непорядок теж вже стільки років ви не звертаєтеся. Все, хто за?
З доповненням.
Так, з доповненням. Ми, Мирося пише з доповненням.
На.
Тепер е, ті ж дев'яте по, по
І на, на сесії, Мирося, ти повідомиш, що після засідання, так, після засідання, на засіданні винесли такі то таку пропозицію.
Дійсно, це, це слушна, слушна пропозиція, бо ми голосували за положення, а Руслан Валерійович її пропозицію каже, що в цілому голосувати.
Має.
Так, дев'яте питання, е, дев'яте питання по заяві Романюк Ольги Миколаївни.
Мають сконтролювати чи бюджет. І що? Клопотання, будь ласка, написати.
На тій комісії ми проголосували під дванадцять відсотків, так як ми вже розібралися з, з
Все збинтоване, поїхати на обід. І більше винуватів, що немає.
Нікого нема.
сумами, які люди платять і як, як є у нас у громаді, то ми, е, у нас пропозиція переголосувати, до сесії внести,
Тут нікого нема. Тут нікого нема. Не переживайте. Ні, нікого нема. Не переживай вообще і все.
Е, вона дотепер платила яку суму?
так як вони просять у заяві. Дотепер вона платила дев'ять тисяч. І якщо під дванадцять процентів та, е, відсотків, так як вони платили.
А якщо тепер буде менше, ми під шість,
Ну, то я Василь.
Тепер, якщо так як під шість, то вона буде платити п'ять тисяч триста сімнадцять.
то
В той час, коли люди платять по сімнадцять, по сімсот гривень за два гектари. Є різниця?
Є.
А ми хочемо аж десять, коли люди сімсот гривень платять.
Звичайно. Да, дуже велика
У нас
Це ненормально.
різниця.
У нас люди мають бути всі однакові.
має бути баланс трошки.
Е, тому,
ми маємо працювати над наповненням бюджету.
ну давай наповнення, давай.
Ну, так, наповнювати,
Але щоб, але щоб, але
Двоє людей вам
але
щоб, але щоб всі
наповнять?
а всі всі.
платили, а не три платять, а сім ні.
А, ну давай всім зменшимо і тоді.
Не зменшимо, вони люди вже платять по сімсот гривень за два гектари.
Добре.
Я спеціально вибрала всі дані. Я вибирала дані.
Так.
Так що, е, тому така пропозиція задовільнити заяву Романюк Ольги Миколаївни. Е, прошу вас продовжити договір оренди земельної ділянки, місце розташування за межами, ви знаєте, там коло сука. Цільове призначення для ведення особисто селянського господарства, кадастровий номер такий-то, терміном десять років з орендною платою.
Так як приймати адміністрація від області це після адміністрації.
Ми сказали на сім, але так як нам вже пояснили, що за межами е, міста від, від семи до десяти, то я задовольнити повністю
То тоді так.
У
цю заяву.
Ну, на нього клопотання проєкту і виконання проєкту.
мене інша пропозиція. У мене є ще одна пропозиція винести на розгляд сесії, не ставити це, а на розгляд сесії по розгляд сесії.
Ти...
У мене, у мене, наприклад, така думка, що ну, якщо ви поцікавилися
Так, ну,
Та нормально, давай
цим, провели розрахунок, дослідили, зробили, зробили
Так, так.
Більше не можна.
дійсно, ви,
Ну,
Так, але ми говорили, що у період військового стану
ну, він
він зазначав.
не можна зменшувати надходження бюджету.
Звідки, а як це ви зменшили в період військового стану, що з, на сорок дев'ять років дали
То телевізор, телевізор.
Нікому не голосуєш.
тому і на п'ять відсотків зменшили?
ми, ми, ми говорили зменшувати, зменшувати про суми, ми говорили.
То я кажу.
Що ми відсотками маємо коригувати.
А суми тут якраз ідуть зменшені.
У порівнянні з іншими.
Ну, та люди, у них, у них був договір з адміністрацією, так?
То ухвалення того оренди.
А адміністрація дала всім під дванадцять відсотків.
Ну я кажу, нехай
Договір
Тепер, а ми
сесія,
договір.
давали всім під шість.
що ми не несли
Ми, ми,
Ні, ми
відповідальність, ми
А чого ми маємо нести?
рекомендуємо, ми все рівно ми рекомендуємо На сесії з нашим
власне так, ми,
Ми
висновком. Ми розглянули, вивчили і пропонуємо на розгляд депутатів такий висновок задовольнити
Якщо вона
Комісія, комісія, це, це питання, яке виноситься на сесію, проходить через комісію.
і така сума. Ми вивчили. Так.
Комісія вино- в- не- не виносить якесь рішення, а ре- виносить реко- рекомендації.
Рекомендації.
Чого?
А голосувати будуть депутати.
Тому що комісія збиралася, обговорювалася, досліджувала.
Вони можуть з нами бути не згідні і не будуть підтримувати наш висновок.
Комісія скаже, комісія своє рекомендацію, хтось другий скаже своє,
Я вам я поясню, е, на- на що. Дивіться сюди.
Так, так, так.
може хтось скаже там, а ми не хочемо, давайте дві, буде дві пропозиції.
По-іншому Так, підтримувати.
За адміністрацію, по ті норма- нормативні грошові оцінці, по, по ті відсотки, вони платили дев'ять тисяч. Тепер по ті нові вони мають платити під дванадцять відсотків десять шістсот. В той час, коли ми за паї платимо, власники паїв, ті, що ходили, М П З дві тисячі з половиною, а податок вісімсот гривень. Це виходить три триста. Так, Саша, як ти думаєш, три триста і десять шістсот є різниця?
Леся, це за паї.
Це за паї, а вони
А, чекайте, а за О С Г, той, хто має у власності земельну ділянку, два гектари, платить шістсот вісімдесят гривень податку.
Чекайте. сімсот гривень, два гектари.
І він ще може її успадкувати. А цей не досить, що має в оренді, то він ще має платити дванадцять тисяч. Це є справедливість між людьми? Як на вашу думку?
Треба бути людьми в будь-якій ситуації.
А я за що сказав, що коли ви бачите, ви добре, що ви
Це і так але вона просто
Так, так, по, по грошам, відсотки ми не можемо орієнтуватися.
дослідили, що ви Да, да. Бо коли воно поверхнево, воно собі одне здається.
Так, так. Коли вже просто
Коли людина бере дані, це все досліджує, і воно показує тоді зовсім
Ми туди проголосували, а я собі думаю, це щось не то.
Хай кладіть.
по-другому.
Так, хто за те, щоб задовольнити е, е, заяву
Добре.
Це дві докупи.
Романюк? Е, Ми об'єднуємо, бо то ще є від, така ідентична заява від е, Щит Богдана.
Це дочка.
Так, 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 так. В неї там
Та, та якщо під дванадцять, та буде платити дванадцять тисяч, а ця, а ця десять тисяч. А якщо ви на пів, то та буде п'ять а ця шість.
Я вже порахувала, шість, шість сто двадцять.
Але це все рівно виходить з одної хати, бо це дочка і мама. То все рівно буде наповнення бюджету.
одинадцять тисяч А вони платять.
Клади.
А вони платять, виходить, двадцять два, так?
тисяча чотириста.
Ну то має значить, так? десять і дванадцять.
А такі, як ці наші, то по сімсот, то це виходить за два, тисячі чотириста.
Ну, ясно. Ну це й дуже добре. То що так? То це двадцять два, двісті сорок п'ять, а так буде одинадцять.
Нормально. Тако, Наталко, п'ять, п'ять триста і сімсот. Є різниця?
Та є, є.
І ще яка от можеш спакувати і все на
Ну ясно, ми
Давай.
Хто за? Хто за?
винести на розгляд сесії.
Хто за?
Ви чули, Дмитро
За
Да.
Васильович, за що?
Я за голова.
Ви, ви почули за що? То йдемо до...
За що?
Ні, ні, ні.
Люба.
Так.
Заяву задовольняємо
Люба,
Ми...
так, як вони написали.
я котел включився, пропалився, котел так.
Так, повністю ми сказали, повністю задовольнити заяву.
Добре, добре, що ми це порахували.
Та це взагалі супер.
Ну це буде люди, представляєте, як люди до нас будуть?
Це просто о, це, це прозоро, це прозоро.
Це ми того разу обговорювали, так?
На десять років, ну так як вони, так як вони
Може, добре, що перенесли, дослідили.
Якщо є від семи до шістдесяти шістдесят.
А, до речі, я хочу сказати, що це дуже добре, що запропонував Ігор Мирославович перенести ці питання, що ми
Ну, так, питання, які, ну, навіть ми
Да.
Ми не знали, як їх робити.
не можемо розібратися, що ви бачите, вже ви є, ви нам підсказали, як це.
Так. Це якраз та практикувати.
Якби ви не були, ми
Да, да, правильно вивчити.
І в мене пропозиція та практикувати
б тут не розібралися.
Ми, ми раніше так
так.
Ви нам дали.
практикували, що питання, які
Е...
Та ви що, та як
є, зразу що,
Ні,
Що до
як, яке рішення, кажу,
ми
вивчення?
я кажу,
До
даємо.
треба
вивчення.
Ви знаєте, ви
розібратися, позвонити, запитати,
Да,
знаєте, ви це, це не забереш.
узнати, не можемо зразу, зразу проголосувати.
Ви у нас цінний
так, так, так.
Ми того
Добре.
кадр.
разу.
А вже на сесії вже Орися е, доповідає доповідач.
Ми вже на вас написали.
Орися
Що
Да, і туди все.
Миколаївна, було засідання комісії. Що ви вирішили? Ми вирішили то, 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 то. Вона розказала всім депутатам.
Чи я, чи Ігор, тут нема різниці, бо
Так, але ми вже так,
Да, тоді вже нема питань таких, вже
чи
і вже
додаткових.
турецький, чи Ігор, нема різниці.
всім депутатам пояснили.
Додаткових вже питань нема тоді.
Є пропозиція закрити комісію, пане голово.
Так.
Я десять разів сказала, не, не кричіть, хто за те, щоб закривати, закрити роботу сесії.
Це добряк по житті.
А,
Е, комісії. Боже.
все.